Вітання. Пройшли матчі першого туру Ліги Чемпіонів в інших чотирьох групах. Не забувайте поставити вподобайки до відео підказки, що було випущено відео про новий формат Ліги Чемпіонів. Підемо до результатів. Галатасарай в групі А відігрався в матчі з Копенгагеном 2-2. На 86 та 88 хвилинах були забиті два голи. З 73 хвилини гості грали в меншості. Байерн Мюнхен переміг Манчестер Юнайтед в шаленому матчі. Рахунок 4-3. Сане та Гнабрі забивали у першому таймі за господарів, а в другому Кейн реалізував пенальті та Тель забив на 90 плюс другій. В червоних дияволах Гойлунд забив дебютний гол в Лігі Чемпіонів і дубль на рахунку Каземіро. Німці мають 5 матчів підряд без поразок. Турнірна таблиця виглядає так. В групі Б Арсенал знищив ПСВ. Наш Олександр Зінченко відіграв проти своєї колишньої команди, в якій грав в оренді, 58 хвилин. Севілья та Ленс розписали 1-1. Окампос та Фулжені за свої команди забивали. Турнірне становище виглядає наступним чином. Я зараз зупинюсь, ви поставите вподобайку, підпишетесь. Я пішов далі. В групі Сі Реал вигриз перемогу проти Уніон. Команда, яка дебютувала в Лізі Чемпіонів. Беллінгем забив єдиний гол. Брага дома програла Наполі. Брума за господарів забивав та Ді Лоренцо та автогол Ніакате. Остаточний рахунок поставлено на табло 1-2. Ось такий вигляд тут має таблиця. І остання група на сьогодні D. Бенфіка з нашим Трубіним 0-2 програла Зальцбургу. Команда гостей з 13 хвилини грала в меншості. Реал Сосьєдад розписали 1-1 з Інтером. Інтер має 5 матчів підряд без поразок. Ось таке турнірне становище в групі. Дякую за перегляд, дякуємо ЗСУ. Переможемо!